Три парадоксальні факти про стрільців. Факт номер один. Стрільці – це мандрівники, які завжди щось шукають, але іноді, присвячуючи цьому все життя, навіть не усвідомлюють, що саме вони шукають. Він просто не може сидіти на місці, бо світ – це величезний майданчик, на якому він постійно щось шукає. Парадокс в тому, що він може все життя щось постійно розширювати, але так і не усвідомивши, а де ж кінець цьому. Парадокс номер два. Він дійсно дуже моральний, відвертий і чесний, але при цьому може дуже просто талановито все збільшувати і навіть іноді прибрехувати для того, щоб все казалось більше. Стрільцем управляють дві планети – Юпітер і Нептун. Юпітер – це, звісно, планета вогняна, за правду, за розширення моралі, порядок. А Нептун – це планета ілюзій, обманів, відсутності кордонів, ніби все розмито. І стрілець. Для нього важна мораль, право. Він хоче все розширити і прибільшити, трохи прибрати і ще більш інтенсивніше впливати на інших людей. І парадокс номер 3. Стрілець, він дуже бажає цього визнання, бути лідером, бути коучем, наставником. Але він постійно хоче бути вільним, може постійно від когось втікати, а потім навіть ображається, коли про нього забули.